Всім привіт! Вітаю на своєму каналі Mazaika_art. І сьогодні арт фартух, зшитий із штанів старих, які там вже не можна носити, бо протерті на причинному місці. Ось в моєму образі сільському не вистачає тільки такого фартушку. Щоб не викидати штани, можете пошити ось такий фартушок. Ось, покажу себе. Зав'язується на бантик. Я собі зробила такі, дивіться, видно мені. Ось кармани одні і кармани ті, що на попі, теж другі. Дуже зручно. І ще можна подол потім збирати огірочки. Друге життя старих речей, які вже не годні, але годні для іншого. Дякую за перегляд. Чекаю від вас сердечко.